Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми аналізуємо діяльність російського Чорноморського флоту та взагалі ситуацію у Чорному морі протягом червня 2023 року. Загалом це період повної поразки російського флоту та переходу його до оборони на всіх напрямках. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, протягом червня росіяни значно скоротили активність свого Чорноморського флоту. Хоча декілька разів протягом місяця він брав участь у ракетних ударах по Україні. В тому числі 14 червня вони за допомогою ракет «Калібр» завдали певної шкоди Одесі. 24 та 26 червня вони обстрілювали ракетами «Калібр» Одеську область. І 17 червня вони випустили 6 ракет «Калібр» з одного з своїх кораблів по Києву. І оці випущені по Києву ракети всі були збиті. Ті ракети, які вони випускали по Одеській області, була збита більшість ракет. Загалом росіяни випускали майже всі свої ракети по Одесі та Одеській області з підводних човнів. Це не більше як 4 ракети за один залп. Лише по Києву вони випустили ракети з надводного корабля, це 6 ракет відразу. Чому так? Тому що ракети, випущені з надводного корабля, набагато легше відстежити українській розвідці та вирахувати їх курс і потім збити. І навпаки, випущені з підводного човна ракети набагато складніше відстежити та збити потім. Окрім того, на частоту використання російських кораблів впливає також дефіцит ракет «Калібр», яких не вистачає, та технічні несправності самих ракетних кораблів. Також ми зазначимо, що ось на космічних знімках за 26 червня видно, що головні ударні сили російського флоту знаходяться у Новоросійську. Це три ракетні корвети типу 21631, це один з патрульних корветів типу 22160, це обидва найпотужніші їх надводні кораблі, це фрегати проекту 11356 «Адмирал Макаров» та «Адмирал Ессен», а також десантні кораблі та один підводний човен. На космічних знімках за теж 26 червня з Севастополя видно, що там на головній якірній стоянці стоять два старі фрегати та інші кораблі, а у південній бухті Севастополя ми можемо побачити відразу 4 підводних човни. Також ми зауважимо, що росіяни перейшли до тактики камуфляжу своїх кораблів на кшталт того, як це робилося у Першій та Другій світовій війні. Чому так?
Вони намагаються за допомогою більш темного пофарбування носової та кормової частини своїх надводних ударних кораблів зробити, так би мовити, їх візуально коротшими, ніж вони є насправді, і таким чином ввести в оману операторів українських морських дронів, які дуже часто змушені керуватися саме картинкою, яку передає у не дуже високій якості камера з цього надводного дрону. Вони фарбують таким чином вже обидва фрегати «Адмірал Макаров» та «Адмірал Ессен», та відомо про фарбування деяких корветів проекту 21631, і це можна побачити на відкритих космічних знімках. Окрім того, росіяни почали дуже активно використовувати спеціально навчених дельфінів для оборони входу в Севастопольську бухту, де вони перебувають у таких собі спеціальних вольєрах-загонах. Загалом, що ми бачимо? Російський Чорноморський флот остаточно відмовився від будь-яких наступальних дій, від спроб впливати на судноплавство у Чорному морі, від спроб якоїсь протидії українському наступу та дії проти українського узбережжя. Лише інколи російські кораблі виходять в море у невеликій кількості та випускають декілька ракет, навіть набагато менше, ніж вони можуть дозволити за кількістю пускових установок на кораблях. Тобто те, про що я казав вже дуже давно і дуже багато, те, що російський Чорноморський флот зазнав стратегічної поразки, тепер це підтверджується, і тепер ми бачимо, що Чорноморський флот Росії зазнав не лише стратегічної поразки, коли від його діяльності просто немає сенсу, він зазнав ще й тактичної поразки, тому його кораблі, потужні кораблі, яких набагато більше, ніж у ВМС України, ці кораблі просто бояться виходити у море і захищаються просто методом камуфляжу від морських дронів. Отака ситуація зараз у Чорному морі, ми стежимо за нею. До побачення. Слава Україні!